Та огляд такої системи маршрутизаторів TP-LINK Deco M4. Це три такі окремі незалежні роутери, які можуть працювати як окремо, так і разом. Як бачимо, така досить велика коробка. Так, зараз я продемонструю їх, також покажу. Потім підключу і покажу, як вони працюють. Так, як бачимо, три такі одинакові роутери. Ну, такої, я б сказав, трошки нестандартної форми. Кожен цей роутер має дві внутрішні антенки. Як бачимо, 2 гігабітні такі LAN-порти. Так, зразу, щоб ви не перепутали з цією система М4, бо є E4, де тут 100 мегабітні ці порти. Неважливо, в який цей порт підключати інтернет, для прикладу, від модема. Так як я говорив, можна їх використовувати окремо, можна разом. Так, як бачимо, тут є один такий кабель в комплекті. Ну, це може він, для прикладу, бути для підключення інтернету від модема до роутера. А вже між собою ці роутери вони можуть бути підключені як кабелем, так і по Wi-Fi. Так, інструкція. Ну і в принципі все. Як бачимо, до кожного з них є блок живлення. Так, як бачимо, такий блок живлення. Так, на виході є 12 вольт 1,5 ампери. Так, тепер стосовно переваг такого пристрою.
Тобто таких трьох пристроїв, тобто, ну, чому вони краще від звичайного роутера? Тобто вони працюють, є така система Mesh, тобто мається на увазі, вони працюють комплексно. Це просте налаштування і, ну, що ця система взагалі означає, це, можна сказати, таке безшовне з'єднання. Тобто сама система определяє, до якого з цих трьох пристроїв підключити, наприклад, телефон чи ноутбук. Тобто, якщо підключити звичайно два роутера, це трошки ну, інакше відбувається. Тобто тоді може бути така ситуація, що, наприклад, телефон підключився до роутера, ви, наприклад, переходите в іншу кімнату, і телефон все одно підключений до роутера, який знаходиться далі, і, наприклад, там ловить ту останню антенку, поки він підключиться, взагалі пропаде зв'язок і підключиться до іншого роутера. Тут таке не відбувається, тут система сама визначає, тобто який роутер дає кращий сигнал, і до цього відповідно роутера підключає телефон. Так, зараз я пробую підключити ці пристрої. Беру один з пристроїв, підключаю живлення 220. Також підключаю мережевим кабелем інтернет. Так, як бачимо, загорівся тут значок такий, як бачимо, TP-Link. Так, додаток TP-LINK Deco я поставив раніше. Зараз зайду в цей додаток і попробую налаштувати цей роутер. Тоді підключу ці два наступні. Так, я думав, що я не зареєстрований, але я коли підключав камери від TP-Link, то я реєструвався. В принципі, це можна використовувати цей самий обліковий запис. <clears throat> Так, як бачимо, тут нам пропонує вибрати модель Deco. Вибираємо M4, шукаємо. Як бачимо, є серія M, M3, M4. Так, вибираємо.
Ну, як бачимо, тут нам зразу показує, як воно підключено, як цей. Як бачимо, тут воно мигає, наскільки я розумію, що інтернет вже є і готовий до налаштувань. <clears throat> Ну, зараз воно шукає, я включив один пристрій, ці підключу пізніше, попробую перше, от як один налаштовується. В принципі, воно би мало працювати з одним пристроєм. Так, вибираємо спальня, жмемо далі. Так, тут поки що я нічого не вибираю, жмемо далі. <clears throat> Так, ім'я безпровідної мережі. Так, я напишу так для прикладу і пароль. Так, створили мережу, жмемо далі. Як бачимо, індикатор змінив колір, я так розумію, кожний колір означає, в якому режимі, в якому стані знаходиться цей роутер. Так, зараз ми спробуємо підключити телефон вже іменно до цієї мережі. Я не знаю, чи воно так підключить, чи треба буде в налаштування Wi-Fi заходити. Але думаю, що можливо і так підключить. Ну, пише підключено. Ну, як бачимо, ну, як на мене, все дуже просто відбувається. Так, все, як бачимо, все працює. Можемо зайти тепер в налаштування Wi-Fi. Як бачимо, телефон був підключений до цієї мережі, зараз він підключений до мережі Visual Web. Тобто тут вже є інтернет, цей роутер працює, як бачимо, налаштовується все, ну, я б сказав, досить просто і швидко. Бачимо, тут зразу пише, все виглядає добре. Ну, просто зараз раді цікавості включу ці два інші модулі.
Щоб вже була повноцінна мережа. Ну, звичайно, це все в одній кімнаті, це трошки <clears throat> погано. В принципі, звичайно, що я буду їх ставити в інших кімнатах. Так, як бачимо, вони завантажуються, світяться зеленим кольором. Зараз подивимося, чи вони автоматично активуються, чи потрібно буде ще щось в програмі вибирати. Поки вони завантажуються, як бачимо, можна тут оновити зразу, оновлення зробити. Так, як бачимо, йде встановлення нової прошивки. Це, в принципі, <clears throat> ну, я думаю, для коректної роботи все-таки потрібно поновляти. Ну, як бачимо, ці роутери, я так розумію, також зараз вони підключаться до цього і будуть вже всі разом працювати так, якби вони мали працювати. Поки тут відбувається поновлення, я зразу ще хочу сказати то, що по характеристиках, <clears throat> чому ця система така досить вважається популярною і, ну, надійною, і чому вона краще за один звичайний роутер, чи два, чи три звичайні роутери, підключені в парі. Тому що, ну, як заявляє виробник, ця система може працювати, ці три роутера, до 500 квадратних метрів. Одночасно може бути підключено до 100 пристроїв. Це мається на увазі там телефони, ноутбуки, планшети, телевізори та інші пристрої по Wi-Fi можуть бути підключені. І, ну, в принципі, якщо підключено до 100 пристроїв, то забезпечується стабільне і інтернет-з'єднання. І тому, в принципі, ця система, так як я говорив, що використовується технологія Mesh, що все працює стабільно. Тобто головне, ну, правильно ці пристрої, звичайно, треба правильно в будинку їх розмістити. Для прикладу, ну, я буду їх розміщувати, для прикладу, так в домі на 200 квадратів. Планую, наприклад, два по діагоналі розмістити на одному поверсі, один на іншому поверсі. Ну, в принципі, там в інструкції є схема, як краще розміщати, тобто, хто вже буде їх встановлювати, то вже тоді цей.
Так як я казав, можна підключити їх по Wi-Fi, так як вони зараз підключені, тільки на цей подається інтернет. А можна всі три з'єднати мережевими кабелями. Тоді, в принципі, тоді ще б мало бути краще з'єднання. Ну, що можна сказати <clears throat> до недоліків такої системи? Ну, це, можливо, те, що обмежені налаштування, так би мовити. Наприклад, ця система може працювати на частоті 5 ГГц і 2,4 ГГц, але ви це не можете вибирати вручну тільки в автоматичному режимі. Це є такий один з недоліків. Так, як бачимо, цей був періодично засвітився червоним кольором, це швидше за все також щось або з'єднання пропало, а можливо це зв'язано з оновленням. Ну, але це так зручно, що якщо міняється колір, то ми вже знаємо, ну, в якому режимі знаходиться пристрій. Так, як бачимо, програма поновилася. Ці, в принципі, два інші модулі автоматично не підключилися. Як бачимо, тільки до цього зараз Wi-Fi підключений. Тобто зараз будемо підключати інший пристрій Deco. Вибираємо тут додати блок Deco. І вибираємо, наприклад, тут буде другий поверх. Як бачимо зразу, яка тут схема. Ну, це так програма пропонує. Ну, як бачимо, зразу тут пише, як не бажано робити. Так, як бачимо, індикатор горить. Це я спеціально виключив, щоб іменно зараз цей підключити. Потім, коли підключу, з'єднаю з цим, тоді вже цей підключу. Ну, в принципі, як бачимо, все налаштування відбувається з телефону, якщо брати порівняно з звичайними роутерами, де потрібно там кабелем підключати до комп'ютера чи до ноутбука, вводити в браузері IP-адресу, заходити це все налаштовувати. Ну, тут, в принципі, трошки простіше, як бачимо, налаштування проводяться з телефону, не потрібно навіть комп'ютера. Як бачимо, пристрій виявлено, індикатор перестав блимати. Беремо додати цей пристрій. Так, я б хотів вибрати тут для прикладу дитяча. Беремо персональні налаштування і пишемо дитяча.
Все добре, як бачимо. Спальня, один пристрій підключений, це я підключений, і дитяча, поки що ніхто не підключений. Так, зараз відповідно підключаю цей третій пристрій, щоб вже перевірити, що дійсно все працює, і щоб ви вже бачили, як це все робиться, щоб знали. Так, підключили цей. Чекаємо трошки, най він завантажиться. Беремо додати блок deco, то буде перший поверх. Так, ще потрібно зачекати, поки він завантажиться. Так, як бачимо, нарешті він завантажився, так трошки довго, ну, але це, в принципі, не проблема. Так, підключаємо цей третій модуль. Так, що я зразу хочу сказати, як бачимо, тут його вже знайшло. Беремо додати цей пристрій. Я вибираю кухня. Все, пристрій додано, всі три пристрої додано. Так, поки тут створюється, що ще хочу сказати, цей пристрій я підключив від свого старого роутера також TP-Link, тобто не від модема, а від роутера просто кинув кабелем. Тобто можна від модема, можна від роутера, головне, щоб подати йому інтернет і все. Ну, як бачимо, така схема. Тобто Wi-Fi працює, все працює. Ну, як бачимо, знову якесь оновлення, тобто знову потрібно знову оновити. Тобто це, напевне, щоб вони всі зараз поновилися. Так, ну я відповідно вже показував, як прошивка поновлення відбувається. Я так розумію, що це було поновлення прошивка цього модуля. Тепер, відповідно, поновлення прошивка цих двох модулів відбувається. Ну, але бажано це все поновити, коли воно поновлюється, нічого не відключати. Тобто, коли воно поновиться, я думаю, що воно буде ще краще і стабільніше працювати.
Так, ну і що я хочу сказати взагалі про цю систему. Ну, я такою системою вже користувався, тому я, в принципі, зараз не буду їх розставляти, ці три роутера по кімнатах і показувати вам який зв'язок. Тобто я впевнений, що зв'язок нормальний буде і тих 200 квадратів воно буде тягнути дуже добре. Також буде дуже добре на вулиці тягнути, набагато краще, чим один роутер з цим справлявся. Тобто, ну, для цього я і купляв цю систему, так як один роутер, це також від TP-Link, і постійно, якщо десь кімната далі, зв'язок або втрачався взагалі повністю, або просто десь одна-дві антенки лапало і просто погана була швидкість. Ну, а ця система вже тоді тепер буде працювати стабільно, і тобто в будь-якій кімнаті має бути просто стабільний Wi-Fi. Ну, хоча, як на мене, що я можу сказати, ця система є так, якби, ну, я б сказав, трохи дорога. Але якщо, ну, інакшого виходу немає і вам потрібен стабільний Wi-Fi для багатьох пристроїв, ну, то, в принципі, система нормальна. Якщо дуже велика площа і цих трьох модулів недостатньо, то просто докупляєте собі будь-який один модуль, вони окремо продаються, докупляєте там 4-5, скільки вам потрібно, додаєте в додатку і все, і просто таким чином розширюєте цю мережу. Так, як бачимо, нарешті вони всі поновилися. І зараз після червоного вони засвітяться білим. Знову появиться з'єднання. Як бачимо, що тут є ще в програмі? Є, як бачимо, батьківський контроль. Ну і також є деякі інші налаштування. Ну і так як я кажу, можливо, вибачайте, що повторююсь, що налаштування трошки обмежені порівняно з звичайними роутерами, які налаштовуються через комп'ютер. Але, в принципі, для звичайних людей, якщо ви, для прикладу, не айтішник і не хочете розбиратися в цих складніших налаштуваннях, то ця система для вас ідеальна. Тобто ви можете її самі підключити і налаштувати от з телефону. Якщо ви хочете купити там звичайні три роутери, це може бути також з цією системою Mesh, і їх підключити, то, ну, якщо ви, в принципі, в тому не розбираєтесь, у вас немає певних знань, то швидше за все вам потрібно буде когось викликати, якогось айтішника, спеціаліста, щоб вам це все налаштував. Тобто, тому, ну, тут є також велика перевага, що все дуже просто налаштовується. В загальному це все. Кому сподобався відеоогляд, підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари. Також наступний відеоогляд планую зробити на поворотну камеру, також від компанії TP-Link.
Ну, в принципі, кому цікаво буде, підписуйтесь.